Вівторок, 24 грудня на календарі, час стрийських новин на нашому каналі. Для вас працює Микола Бойків, будьте з нами. Наїхали вчора під час чергового народного віче знаного у місті громадського діяча Левка Ріжка, колишнього очільника осередку чорнобильців Стрийщини, екс-відеооператора телеканалу «Хвилі Стрия», образили тутешні промайданівці. Пан Левко запитав у ведучого стрийського віче, чому немає національної та євросимволіки, на що у відповідь отримав словесного ляпаса та закид про псевдопатріотичні наміри і тісну співпрацю з міською владою. Ображений активіст вимагає від людей, які організовують мітинги на підтримку європолітики, дотримуватися простих правил етикету.
У 2007 році був у місті Сончі, якраз де ми й проходили вишкіл про вступ України в Європу. І ніби свій, а тут свої взяли, обгавкали по повній програмі. Ні туди, ні сюди. Так що просив би, хай би себе хлопці толерантніше там вели на тому Майдані. І на наступні рази мали. Ну, хто він, не знаю, бо кажу, був в балахоні. Кого то зацікавить, най порахують 23 числа в 6 годині вечора.
Маленький ювілей великої справи під назвою «Ідея». Нещодавно книгарні виповнилося 5 років. Це не лише торгова точка, це місцеве обійстя літературного слова. Газдиня книжкової хати – справжня космічна жінка, яка несе у цей світ часточку чогось неземного. Люба Хомчак започаткувала книжковий форум у рідному місті Миколаєві і зініціювала літературну толоку у Стрию. Грошей не заробила, зате задоволення ця жінка отримала превелике. Знайомилася з Любою Хомчак книжковою духівницею Марічка Ходовицька.
Історія цієї книгарні розпочалася 5 років тому. Допомагали у цій справі пані Любі усі – родина, друзі та шанувальники українського письменства. Про заробітки ця жінка і не думала. Господиня відверто заявляє, на книгах бізнесу не побудуєш. Їх треба просто любити читати. Миколаївчанка має унікальну здатність.
Вона вміє згуртувати творчі сили цілої України, запросити в наше містечко їх для такого неофіційного, я б сказала, камерного спілкування, яке дає дуже багато. Після таких зустрічей хочеться жити, творити, і в цьому велика заслуга пані Люби Хомчак.
Вона вміє будь-кому прищепити любов до друкованого слова. У її господі пахне смачними книжковими шедеврами, з авторами яких Любов Хомчак знайомить охочих щочетверга.
Ці зустрічі мені дали побачити, що в Україні є оці добірні зерна, які вже можна полову зверху скинути, а мати таку державу, яку би ми хотіли. І Власне, навіть редактор журналу «Голос жінки», яка брала в вересні в мене інтерв'ю, я ці речі сказала, вона, коли стався Майдан, він каже: ви як пророчиця, це треба, коли приходиш на зустріч і бачиш, що є абсолютно люди, які вміють змінити Україну.
5 років, 500 літературних побачень у цій маленькій, водночас затишній атмосфері. В стрийській ідеї побували Ірен Роздобудько, Дмитро Павличко, Любко Дереш, Марія Чумарна, Андрій Содомора. Список можна продовжити ще кількома сотнями іменитих письменників, навколо яких гуртується стрийська інтелігенція. Книжкова майстриня Любов Миколаївна вийшла за межі власного магазину і пішла до молоді разом із знаменитими поетами та письменниками. Школи, училища, коледжі. Тут теж жінка організовує щотижневі зустрічі.
Дуже гарні були зустрічі, проведені в рамках книжкової толоки. Пані Люба запросила в наш навчальний заклад таких відомих письменників, як Любка Дереша, Ірину Роздобудько, Володимира Лиса. Брав участь в зустрічах з дітьми відомий художник-реставратор Левко Скоп. Звичайно, що ми повинні виховувати молоде покоління, розвивати його мислення, розвивати його творчість. І дуже дякуємо працівникам цього магазину за можливість, яку нам надають і допомагають виховувати наших дітей.
Книжкова толока наприкінці жовтня відбулася завдяки Любові Хомчак. Безліч читачів на власні очі бачили, спілкувалися, купували книги улюблених сучасних письменників та поетів. Власниця ідеї свою ідею виконала.
Вона щира людина і вона людина служіння, беззастережного. Її гроші нічого не важать. Вона інакше не може. Не то, що вона це робить для когось, розумієте, на показ, чи щоб їй за то хтось хвалив. Просто вона тихенько говорить, але <laughs> таку махіну закрутить. Попробуйте ту толоку зробити. Розкрутити наш Стрий такий, ну, неповороткий.
Однак пані Люба заперечує, каже, стрияни люблять читати, віддають перевагу історичній, фантастичній, подарунковій та підлітковій літературі.
Перший день набрала дуже багато книжок і з великим задоволенням їх читала. Мені подобається тут, тому що тут є, напевно, все, чого просить душа. Починаючи від дитячої літератури, від історичних книжок, до звичайних жіночих романів, до пізнавальних творів. Багато разів я чула думку, що навіть в інших містах годі знайти такої повноцінної книгарні, яка є в нашому місті.
На початку нового року завзята до читацької справи жінка відкриє літературний осередок у центрі Львова.
Хотілося б закликати людей, які тут ще не були, щоб вони сюди приходили. Бо насправді пані Люба вміє створити таку атмосферу, що хочеться бути. Це як салон. І навіть ті працівники, які працюють тут, вони вже створюють те саме. Тобто сюди хочеться прийти. Тут кожна людина має увагу. І вона може знайти те, що вона шукає.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сьогодні у восьмій школі уже втретє відбулося свято пампуха. До організації долучилися і маленькі учні, і старшокласники, яким допомагали батьки та вчителі. Окрім пісень та віршів, учасники пригощали гостей пампухами, випечених за різними рецептами. За це отримували винагороду – гроші. Скільки коштів вдалося зібрати учням, на що їх використають і чи вдалося свято пампуха цього разу, дивіться далі у сюжеті. Свято пампуха розпочалося із віршів про смачненьку випічку та запрошенням гостей поласувати смаколиками. Готувалися, кажуть організатори, до цього дійства цілий місяць. Активну участь взяли і діти, і батьки, і педагоги.
Хочу сказати, що цього року особливе свято. Я, знаєте, від щастя, від радості в мене аж сльози з'являються, бо я бачу, що задоволені дуже діти, задоволені батьки. Робимо все для того, щоб все ж таки дітям було цікаво в школі.
Ідея проведення свята пампуха належить Любов Мегенко, заступнику директора восьмої школи з виховної роботи. Розповідає, свято вдалося на славу, сповнена позитивних емоцій, вона навіть написала вірша про пампуха.
Лине пісня понад Стриєм, пампушок іде в наш дім, в восьму школу, рідну школу, кращу школу від усіх. Будемо його вітати і смачненько ласувати.
Заступник міського голови Таїсія Гайдукевич зізнається, що уже встигла покуштувати пампух із абрикосами, і їй дуже сподобалося. Каже, учні восьмої школи надзвичайно талановиті і старанні. З їхньої сторони благородно своїми руками працювати на благо школи. Натомість альма-матер не лише повинна навчати і виховувати, а схожими заходами повинна залишити в їх головах приємні спогади.
Їм бажаю успіхів і бажаю, щоб традиція продовжувалася. І дуже би хотіла, щоб інші школи теж мали якусь свою фішку, я кажу, тобто, щоб вони теж вчилися робити ці речі, тому що, по-перше, воно дуже здружує дітей, батьків, дітей, воно дарує багато щастя, але я кажу, є дуже оця благородна мета використовувати кошти на потреби своєї школи. Так що це має великі перспективи, такі речі.
З маком, з джемом, зі згущеним молоком, шоколадом, з родзинками та фруктами і навіть сюрпризом. Всього організатори свята нарахували, що учні з усіх класів разом з батьками приготували 1702 пампуха і зварили багацько літрів узвару. Ласували солодощами з неабияким апетитом. Усі вироби гості змили зі столів за 47 хвилин. Загалом пампухів було реалізовано на 3 тисячі гривень. Ці кошти використають на придбання у вестибюль восьмої школи великого сучасного телевізора.
Минулого року ми виручили суму 1900 гривень. І на ці кошти було придбано лавки до школи, вестибюль і також фоторамки. А сьогодні на ці кошти, які будуть вилучені, буде куплено плазмовий екран вестибюль, на якому можна буде переглядати відеоролики виступів наших учнів.
Окрім цього, учні змагалися в найкращому оформленні столів, найоригінальнішій емблемі, приготуванні найсмішнішого пампушка, а підкріпили новорічно-різдвяний настрій віршами, піснями і колядками.
Дивляться в вікно дитячі очі, В хаті сяє лісова краса, де тепло різдвяної вже ночі, де лунає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Настрій новорічний, погода весняна, сонечко, відсутність морозу і снігу – ось такими зовсім не зимовими прогнозами нас тішать вітчизняні синоптики на найближчі дні. Відтак передбачають, 2014-й українці святкуватимуть по-особливому. Найхолодніше буде на півночі і на сході, на заході і на півдні буде найтепліше. У Стрию до кінця тижня температурний баланс буде стабільним, дещо похолодає з понеділка, а в ніч з 31 грудня на 1 січня, можливо, падатиме дощ. І це було останнє повідомлення випуску. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. Бережіть себе, побачимось. На середу у Стрию синоптики передають ясну погоду без опадів. Температура повітря плюс 2 та плюс 6, відповідно вночі і вдень. Вітер південно-східний 4 метри за секунду.